Як я говорив, момент агресії — це досить така складна і непотрібна штука, тому що показує наше я з іншої сторони негативно, і це може використати хтось інший проти нас. Як прийти до того, щоб їх не допускати? Перше, задай, чому ви почали цю розмову, яка причина цієї розмови, яка кінцева ціль. Друге, що я використовую, це аналізуй оточення. Зверни увагу, коли, ну, припустимо, коли ти починаєш підкипати, коли розмова підходить до певного апогею, зверни увагу на своїх людей, які поруч біля тебе, на рідних, на близьких, на колег і тому подібне. І вони покажуть, що тобі краще вийти з розмови, тому що буде проблема. Також досить, досить важлива історія під час перепалки або початку перепалки, що опонент тебе образив, обматюкав чимось, чи сказав про тебе некрасиво. Окей, ти йому даш аналогічну відповідь, що це дасть. До якого результату ви приведете? Ти зараз робиш сварку для сварки? Чи робиш сварку для певного результату? І ще раз ми повертаємося до першого. Якщо людина хамло і некультурна, так пропусти цю історію, продави далі свою позицію і виграй збір. Все дуже просто. Ще раз фіксуємо. Завжди пам'ятай, для чого розмова. Друге, аналізуй оточення, що навкруг тебе, воно тобі підкаже, що тобі потрібно вийти з цієї розмови. І третє, якщо людина хамло і там обматюкала тебе, не звертай на це уваги, рухайся далі до своєї цілі. Голова в холоді, ноги в теплі, не навпаки. Все сили і мудрості, підписуйся.